Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Садово-городні культури «Вирощуємо разом». Сьогодні хотів показати сходи томатів, які були посіяні тридцять першого березня. Ось такі з'явилися сходи. На даному етапі я тільки роблю розпушування ось такою зубочисткою. Роблю розпушування навколо рослин. Підживлення буду робити перше, коли з'являться два справжніх листочка. Поки достатньо в ґрунті поживних речовин, підживлення робити не буду. Ось така розсадка. Сходи з'являються. Беремо, розпушимо, тому що корінням рослин також потрібен кисень, і щоб навколо рослин був пухкий ґрунт. У мене ґрунт Класман торфяний, дуже хороший професійний ґрунт. Розвиток хороший рослин, рослинки не тянуться, світла достатньо. Так що, друзі, ось така розсадка. Потім буду робити підживлення доброго так само, як і в перця баклажана, добривами мастер. Формулою тринадцять сорок тринадцять, перший етап, другий етап формулою двадцять двадцять двадцять. Будемо також робити підживлення. В цьому році я не поспішаю з вирощуванням томатів, тому що в минулому році було посіяно двадцять третього березня і в мене томати дуже сильно переросли. Минулого року в квітні була дуже аномально тепла погода і рослини потягнулися. Але в цьому році я буду виставляти рослинки на балкон з додатковим освітленням, щоб вони не тягнулися. Щоб вночі була прохолодна погода, тоді томати сильно витягуватися не будуть. Тому що от такі складності вирощування в квартирних умовах, друзі. Так що, кому подобається відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо разом вирощувати наші рослинки. Тут багато різних гібридів, як низькорослих, так і високорослих гібридів. Також в мене тут чотири чи п'ять гібридів посіяно томатів чері. Ось томати чері, оці самі маленькі, бачите, такі. Це гібрид Дульчісіо. Дульчісіо, а це Ітіро. Ось Ітіро. Деякі ще не сходи не з'явилися, але в мене є додаткові, які я сюди буду пересаджувати, для того, щоб касетка була повна. Так що, друзі, ось такі томатики. Дякую за перегляд відео. До зустрічі, друзі, підписуємось.